Грунт, грунт, я добро. Які наші подальші дії? Що каже командир?
Тримайтесь, чекайте на підкріплення БК евакуації, як прийняв. Они просто с переляку выстреляли все БК одразу, получается.
Плюс прийняв, є інформація по підкріпленню БК?
У них они не зачистили траншеи, то есть они зашли, 50 метров заняли, в принципе, одразу, так і залишились там.
З переляку.
Переляку настріляли БК, підери там залишились, і живые позиции, получается, с них сейчас мазня происходит у них, стрелять уже нечем, как бы, все. На 300 или просто подбили кучу банок. Сколько банок мы спалили сегодня, пиздец уже.
Дивись.
Гуцул, Гуцул, я геній. Парні запитують, коли буде підмог і БК.
І розвідка, що нам заскочила, тут сидить нахуй.
Ну,
Оце такого тромбувалися тут, як для сардельки, блядь.
здесь дохуя народу слишком.
Пізда нахуй, блядь.
Це наш дом повертається спокійно.
Це так вони, блядь, на час йшли, нахуй. Бачу, заскакують, нахуй. Блядь, певдуть не мали. Щось таке прилетіло, в'їбало, блядь, геть, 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 геть. 2 минути взірвалося. Що?
На прийом.
Чи що так просасується тут? Бліндаж почистили? Що тут?
Що зайнятий?
До бою, хлопці, до бою!
До бою!
До бою! Передавай направо, до бою!
До бою!